Дивимось, як він там без вас. Да, для початку дивимося його сигніфікацію. Якщо ви розумієте, що це про нього, значить розкид підходить. Що він за людина така? Дамський угодник, але до себе близько нікого не підпускав. Він вміє напустити пила в очі, так, вміє максимально задовольнити жінку, але він як е, буря, да? Типа напливами. Він то є, то його немає. Його не зловиш, він неуловимий. Е, щось ли, ли, лице гарне, але статура може бути така собі. Типу, він вміє саме лицем, в нього міміка дуже розвинута, так, гарне волосся, тобто на лиці він прям вообще прекрасний. Що за чоловік ще? Ну, в цілому, до речі, він вміє бути стабільним, да, ну, тут чоловік максимально класний у пристрасних моментах, не егоїст, взагалі не егоїст. Людина знає всі жіночі примхи, але знову ж таки, розумієте, при цьому всьому людина не дає ніколи стабільності, хоча сама її бажає, жадає, бажає, хоче знайти жінку, яка йому буде по душі. Яку жінку він шукає? Ту, яка буде така, знати собі ціну, стервозна, не таких називають сучка. Тих, яка... Вона не буде прям в нього закохана, йому не подобається, коли жінки в ньому розтворюються, в нього інтерес. Інтерес з цього пропадає, він не любить, коли йому щось пред'являють, коли жінка на ньому зосереджена. Він любить, коли жінка має своє життя, так, його це цікавить, забавляє, коли жінка вміє наотріз відмовити, коли жінка знає собі ціну, так, коли вона неуловима, загадкова, слідкує за собою, от його це прям манить. В людини їй можуть бути якісь незвичайні фетиші, можливо, вуличні якісь моменти любить людина. Від нього смачно пахне. Та й від вас, що там вже таїти. Добре. Як він там без вас? Ну, дивіться, зараз такий меланхолічний стан, коли згадує ваші певні проведені часи, надихається цим, щось творить. Ну, людина тут божеволіє, у людини кризис в плані ментальності, людина згадує якісь флешбеки з вашого сумісного часу проведення, його ніхто не може у вас наразі замінити, так? А людина може йти в якийсь азарт, в якісь, в якусь розпусту, так, але завжди при цьому згадує, думає про вас. Закрилась людина взагалі зараз від життя, абсолютно, так, він на грані, то йому взагалі, розумієте, він, йому взагалі від всіх огидно, але при цьому всьому він все одно вступає в якісь інтимні моменти, щоб відволіктися, і при цьому думає про вас, але йому все одно огидно, тобто людина від вас відчуває себе неповноцінною, а чого ж так? Ну, вона незвичайна була, він з вами бачив себе по-іншому, розумів себе по-іншому, вміли дати класну пораду. Що хоче від вас далі? Ну, ви для нього рідною стали, він би хотів би продовжити це все. Що буде робити?
Нічого. Робити нічого не буде, буде згадувати. А що вам з цим робити? Це і вам нічого не робити. Живіть своє життя, тим паче у вас на горизонті є нові чоловіки. Живіть своє життя, так, закохуйтесь, не чекайте, не чекайте. Тут займайтесь своїм життям, якщо схоче, проявиться. Не, не розчаровуйтесь. Просто в один момент ваші шляхи розійшлись, так треба було. Порада вам. Підіть в своє найкраще життя, так? Пробуйте щось нове, спокушайте чоловіків, ставайте кращою версією себе, прокачуйте свою сексуальність, так, дозволяйте собі більше, працюйте над взагалі собою, щоб бути ще більше цікавою, жіночною жінкою. Якось так.